У нас є дитячий хор. На Різдво вони робили концерт в нашому храмі дитячої такої, знаєте, такої творчості. Дуже гарно. Вони тут вчаться, грають і це. Ну, дивіться, це все ж, ну, для кого це робиться? Мільйони, мільйони гуманітарної допомоги ми привозимо. Крім того, для армії ми збираємо постійно кошти. Ми дуже багато допомагали в різних сторонах. А з нами поступають просто наші права порушені і просто діється кривда. Вони нам світло відключили, вже більше року світла у нас немає. Пробували воду відключити, ми ж там боролися, теж на суд подавали, не мають права такого робити, але світло так і не повернули.
В таких умовах опинилася Одесько-Сімферопольська дієцезія Римсько-католицької церкви. Усе через те, що орендоване церковниками приміщення періодично передають новим балансоутримувачам, які мають свої плани на простір, розповідає єпископ Станіслав.
Ну, вони подали нас на суд. Суди тривали почти рік. Дві інстанції ми виграли на нашу користь. Вони подали Вищий касаційний суд в Києві, то відмінив всі рішення, повернув знову на першу інстанцію. Тепер ми отримали знову лист, що знову змінився балансоутримувач, і знову ті самі пропонують нам вибратися з цього приміщення, бо воно їм потрібне. А насправді вони самі вже здали 200 метрів квадратних, ще з цього будинку здали теж в оренду. То значить, як їм потрібне приміщення? Вони просто хочуть його приватизувати, так як скрізь.
Я так розумію, по світлу і по комунікаціям договори укладені між власником новим або там попередніми власниками, а не саме церквою. Відповідно, ті приймають такі рішення. Фактично, це, можна сказати так, напевно, в певному сенсі є булінгом, так. Чи мають право? Ну, протилежна сторона з своєї сторони вважає про те, що договір оренди припинений. Але в зв'язку з тим, що поки на сьогоднішній день є суди, і це питання абсолютно повністю не можна сказати, що закрите, вони вирішили давати можливість бути там, знаходитись, але комунікації вимикають. Того тут потрібно розібратися з питанням, можливо, направити якісь додаткові їм листи, заяви, спробувати принаймні налагодити це питання, тому що якщо не сплачуються якісь комунальні послуги, там водопостачання, водовідведення, навіть якщо воно не рахується по лічильникам, все одно є обслуговування за це все.
На звернення Суспільного до Одеської міської ради нам відповіли, що церкві передали у безстрокове, безоплатне користування будівлю храму з підвалом. Чому спірне приміщення не було можливості теж передати на баланс дієцезії, відповідь коротка.
Повідомляємо, що за даною адресою відсутнє приміщення комунальної власності.
Нинішній балансоутримувач також відмовився від розгорнутого коментаря. В офіційній відповіді на наш запит вказано, не вони здавали церкві приміщення в оренду, намагаються прояснити ситуацію.
Наразі ми не є стороною договору оренди із управлінням Одесько-Симферопольської дієцезії Римсько-католицької церкви. Відбувається листування з метою встановлення обставин можливих подальших взаємовідносин.
Знаєте, там вже томи цих листів, які пишемо, і всі відповіді, формальні відписки. Ніхто цим не займається, ніхто не хоче це питання вирішувати.
Єпископ додає, приміщення, з якого хочуть виселити дієцезію, має для церкви історичне і культурне значення. Колись тут працювала духовна семінарія. Зазначає, у той же час майже увесь квартал довкола храму раніше належав римо-католикам.
Довгі роки ще мій попередник писав, боровся, щоб повернули, бо нам потрібно для дитячої школи, для недільної школи, потрібно приміщення, не тільки храм, а ще приміщення потрібні. І вже в 17-му році вже було рішення, що ніби передадуть, зібралась комісія, прийшли, подивилися і вирішили, що ні, ще не передамо вам, дамо тільки одну частинку в оренду, перший поверх, 300 метрів квадратних в оренду, беріть в платну оренду, і, до речі, немаленька плата, біля $1000 щомісяця. Це разом з комунальними, з усіма. І ми справно платили всі ці роки.
Насправді вирішення тут може бути лише одне – це закінчити судові процеси. Наскільки я почув інформацію, то новий власник до нового власника приміщень вже звернулися, і новий власник має якби виказати свою позицію, чи він згодний, чи не згодний. Моя особиста думка, що нічого не зміниться, ця історія продовжиться, і тому необхідно буде цю справу просто закінчити в судовому порядку, щоб суд виніс рішення і вказав про те, що договір продовжити, і що хто саме має орендувати, і що має розміщуватися в даних приміщеннях, якщо церква, відповідно, їх використовує.
Ми збираємо петиції. Може, ви бачили електронні петиції, хочемо збирати 25 тисяч голосів, щоб звернутися в Кабінет міністрів з проханням: передайте нам це в безплатне постійне користування, щоб ми не боролися з кожним власником наново.
Президент зможе розглянути, президент в всякому випадку абсолютно точно дасть вказівки розібратися з цією ситуацією, встановити, чи можливо, чи неможливо, і якщо неможливо, то чому. Можливо, потрібно буде якось через депутатів Верховної Ради впливати, щоб вони давали якісь нові, там, не знаю, якісь законопроекти підготовували для того, щоб таке майно, яке історично всі розуміють, що воно має, кому воно має належати, от, і хто ним має користуватися. Але юридично немає механізму для того, щоб це встановити, зафіксувати. Тому, можливо, тут питання ще рано чи пізно дійде до законодавчих ініціатив якихось.